По білету і по праву кожен зручно в крісло сів, проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх. Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах. Не забудь лише, синочку, добре, добре той прорік. Сіла баба у куточку і схилилася на бік. А водій аж за Лубнами, спохватив, що винуват, розвернув машину з нами і везе стару назад. Чортихається не в дусі, хоч і з власної вини. Врешті ставить до бабусі: "Вигружайтеся, Лубни". А бабуся із куточку: "Їдь, синочку". Рукою мах, то ж казала мені дочка, з'їж таблетку у Лубнах.